Хей-гоп, ми на Федоро Шулічино, і вгадайте що? Огурчик, ти де? Де огура? <laughs> Огурець? Огурчик, настав твій час. Руслан з канала Кльові справи теж його хвалить, каже, лове добре. Тому зарядимо. Оп. Ох, йо-майо. Пахне дорого. Того, що бачили, по чому щас огірки всю весну були і частину літа. Тому огірок ми можемо тільки понюхати. <laughs> Зайшов у тебе понюхати огірки, але помідори я трошки та й купляв. А огірки доїдав з подвала мариновані. Ладненько, щас зарядим. Все готово. Снасть теж зібрана. Звичайна безпечна кліпса. <laughs> Називається карпова снасть, карповий якорь. Щоб стояло на місці і не сіпало мене. Так, чую, дід їде на мопеді, завівся мотор. Буде обілечувати. чотириста гривень рибалочка стоя. І півтори тисячі на бензин. На Кривий Ріг. Добре, погнали. Оп. Тихо мені. Розігнався. Я закліпсувався. По джі пі ес ще й закліпсувався. Того все буде круто. Точка була номер п'ять. Я ж її не збив. Ні, тридцять сім метрів. Давай, судно, там риба тусується. А то, бува, не вгадаєш ближче. Далі, де тропа хода товстолоба. Та огірок смердить так, що товстолоб мимо не пройде. Нема йому куди діватись.
Огірок то добре, але пряжене молоко подвійне, дві брикетіни насадив на один шампур. Дуплетом, у мене він длинний на оцій палці. І завіс поряд поставив, але по течії так метрів десять, вісім-десять вище по озеру. Осталось на цей шампур насадить товстолоба. Ох, воно буде там пилить. Вся риба буде наша. Пройшов часик. Класика, топлене молоко стоїть, а от хоч убийте, на цій рябі не наблюдаю кислотного поплавка под названием огурчик. Ти де? От кислотного бачу. Паскудство. Держіть мене семеро. Він сів, навірно, і мовчить. Сигналка не дзвоне, навірно, пішов на нас. Шайтанама. Святі маринади. Сольоні огурці. Еть. Точно. Сидить товст толстий. І даже бойтранер не стягував. Ну як так? Та-да-та-та, та-та-та-да-та-та. На огірок взяв. Закусі навалом, он, комиш їж, кукурузу. Топлене молоко закинув. Ні, йому огурець подавай. Він хоч не солений, там на упаковці не написано. Следующий технопланктон буде черрі. <laughs> Томат. Я дивлюсь, вроді був поплавок. А вроді й нема. О, пьострий який. Ха-ха-ха. Проснувся. Ні, ти туди не ходи. Шайтанама, розвертайся, молодца. Знаєте, він мені щось не нравиться. Кіло плюс.
Огурчик. Американський огурчик, хто фільм дивився. Дебют кого-то, не помню кого. Того актера, що там іграє. Оп. А це Федоро Шулічиний огурчик. Короновський огурчик. Хай підроста. Хоча вроді би казали, що товстолобів треба забирати, бо їх тут розвелось багато. Перезариблення. Воду відфільтрували, риба не росте. І товстолоб не росте. Але це нічого. У мене там іще ціла банка огурців. Не біда. Головне, щоб кораблик вчасно завозив і все буде супер. Ось як виїло флюрокарбоновий флуоресцентний колір. Так, чотири гачка то, то є зло. Але то така снасть Вовина. У корони, кстати, є свої снасті. І вони нам їх дарили одну чи дві. Одну я розігрував. Але то таке. І в них, до речі, вони не дуже дорогі относительно дешевих китайських, але гачки там якісні. Там відразу штук чотири-п'ять іде оснасток. І поплавок прикольний. Подивіться по ссылочках в описі, але, здається, їх часто швидко розбирають і їх в наявності, як хтось жалувався, знайти неможливо. І ще один огурчик. Але він падлюка не налазе. Доведеться трохи підрізати обидва. Двойний огурчик заряджений, даже поплавочок під колір огурчика. На один гачок пінопласт почепив, можна було б на два. І так піде. Технопланктон не економимо, бо ми його до кінця года так не ізрасходуємо. Треба по чотири вішати. Кормим товстолоба, йому подобається. І ми довольні. Огурчик готовий. Важкувасто заряджати в судно, треба було б натягнути резинку. Ну, то треба на, на цьому плить на матрасі. А ми так з корабликом хорошо сработались. Красава. Так, ти у нас п'ятий походу. Арбайтен. Ти знаєш, що робити.
Так, а топлене молоко мовчить. Літо, жара. Раньше ж работало, я не поняв. Странно. А огурчик лове. Смеркалось. Поплавочки шатає. Час пройшов. Поплавок прямо отак пригав. Він технопланктон, наверное, часа за чотири розмиє. Це все одно в два рази медленнее, якби розмився любий магазинний. Мені кажеться, секрет в тому, що клея більше додають кукурузного і пресують сильніше під більшим давлением. Ну і качество самої наживи хороше. Тут не поспориш. Результат на лицо толстолобне. Єсть клювака, якраз дід під'їхав на мотоциклі. Я дивлюсь, поплавок пропав. Поки не з ним обсудили деталі, що я тут буду з понеділка до суботи в нього жити. Я дивлюсь, поплавок уже і скрився. Ой, яка водичка приятна. Еть! К бар'єру, к бугру. Може, яка мелочь сіла, поки непонятно щось. Присвяті товстолобики. Він хоч сусідню не зацепив, вроді ні. Навірно, зійшов. Чи сидить? Зійшов. Падлюка. Дивлюся, то кобрик поплив, поплив у сторону і потонув. На, опять на огурець, а топлене молоко мовчить. Похоже, прийдеться кругом ставить огурчика. Корона знайшла новий хіповий вкус, так сказать, хітяру. Розберемося. Сижу я, нікого не трогаю, копошусь собі, роюся. Дивлюсь, а поплавка як наче ніколи й не було. Еть, сидить. Вечірній кльов. Толстолобики. О, да! Масса есть. Есть сопротивление. Точку вибрали удачно, а я думав перекліпсуватися. Голова зараза гудить весь день на сонці. Що ж тут було? Огурець. Я вспомнив. Огурчик.
Похоже на зачетного, піде в сапет. На ніч глядя. Ось собаки гавкають на товстолобика. Товстолобик поняв, що туди не ходи. Оп. Порядок. Так, а ну не гавкать на товстолобиків. У нас тут два полкана, я їх хлібчиком прикормив. Тепер фіг ти, Владік, одних спекаєшся. Вони ждуть іще хлібчика, а як не даси, в машину залізуть. Ух, шайтанама, себе. Німаноїди. Так, вторий поплавочок стоїть. А огурчик лове. Отакий от окунчик. Огурчик у нас, красавчик. Перевірено, причому не раз. І вже не тільки нами. Нічогенький. Обожаю жареного товстолобика. Буває даже більше, ніж коробчика. І це теж не просто так. Судно поїхало. А у нас уже їде чердак. Того будемо шабашить, так сказати, пораньше лягать спать. Завеземо і будемо дрихнути. А там буде видно. Що ж, ссылочки на, на все це відро технопланктончика нашого. Рекомендую пряжене молоко, огурчик та й очерети. Лове і не тільки. І аніс непоганий ще з того году. А що я ще заказував? Та, навірно, більше й нічого. Я невеликий асортимент гріб. Було діло. Все флуоресцентне. Снасть простояла, не знаю, часа, навірно, чотири. І ви бачите, мелочі її довбила, довбила, благо не забагрилась. Поки огурчик не заліз. Що ж, ссылочки в описі під відео. Заходьте, там багато цікавого знайдете, не тільки технопланктон. Бомбящі коменти вітаються. Також в магазинах вашого міста знайдете купу всього виробництва Корона. Ось такого знаку від пінопласта до атрактантів на щуку. І не тільки. У нас в Херсоні багато чого Корона ділає дешево і якісно. Того багато хто і торгу, підторговує даним Товаром в асортименті є у всіх. Оп. Ми даже мегастрайком їхнім пользувались. І не раз пахучка. Добре, розвів болтологію. Не хочеться з вами прощатися, взагалі нічого не хочеться. Хочеться впасти в машину і проснутися дома в постелі під кондьором. Перегрівся на сонечку. Усім пока і до зустрічі.